Отримали додаткову ігрову практику у товариських матчах із сусідами з обласного центру. У спортивній залі ДЮСШ № 3 відбулися два баскетбольних матчі за участі команд із Горішніх Плавнів та Полтави. Спочатку на майданчик вийшли дитячі колективи із числа гравців віком 11-12 років. Господарів майданчика представляла команда ДЮСШ № 3 тренера Олега Запорожця.
Такі зустрічі корисні для дітей, які мають мало досвіду. Для них це як 10 гарних тренувань, тому що будь-яка погана гра – це набагато краще, ніж якісь чудові тренування, так би мовити.
Навіть у такій товариській зустрічі у команди із Горішніх Плавнів була підтримка. Серед вболівальників господарів майданчика були батьки, які завжди підтримують дітей під час матчів та хвилюються за них протягом відповідальних ігор.
Було дуже цікаво дивитися на наших дітей, які в них вже є успіхи в цьому виді спорту. Молодцы, Олегу Петровичу отдельное спасибо за то, что он наших детей мотивирует, настраивает на позитив, вне зависимости от того, выиграли, проиграли. Ну, в общем, это круто, что у детей есть такое увлечение. Так.
Ну, в них очі палали сьогодні під час матчу.
Так, звичайно, для них это, ну, успіх, жажда перемоги, і такі ігри треба устраивать чаще, і для дітей це дуже-дуже класно.
Цього дня проти команди юних вихованців ДЮСШ № 3 на майданчику значилися гравці із Полтави, які займаються у СДЮСШОР № 2. У першій частині поєдинку гості зробили відрив у рахунку та частіше за господарів влучали у баскетбольне кільце. Після великої перерви команда Горішніх Плавнів не припиняла своїх атак і покращила результативність. Остаточний підсумок матчу – перемога полтавської команди із різницею у 13 очок – 40-27.
Наш суперник був дуже гарний, гарно грав. Мені сподобалася ігра, я отримав задоволення. Хочу подякувати своєму тренеру та команді. Якщо б не вони, навряд чи нам вдалося б перемогти. Я дуже радий, що я зміг приїхати сюди та отримати перемогу.
Гравець полтавської команди Філіп Гузь розповів, скільки займається баскетболом та як прийшов до цього виду спорту.
Мене записала мама, я хотів піти на якийсь спорт. Вона сказала, можеш піти на баскетбол. Я сходив на пробне заняття, мені сподобалось, та я почав займатися. Я десь займаюсь 4 роки. Подобається, що тут це командна гра, я люблю комунікувати з людьми. Та Не знаю, просто відчуваю, що ця гра для мене.
Часто дається виїжджати грати в матчі?
Не дуже, це мій перший матч, як я виїхав, да.
Перший виїзд.
А так ми ще грали в нас.
Хвилювалися?
Так, я хвилювався.
Підсумок гри з гостями з Полтави підбив тренер ДЮСШ № 3 Горішніх Плавнів Олег Запорожець.
Дітям головне, щоб сподобалося. Результат не найкращий, але можна було б очікувати і більшого, тому що діти вже займаються довго, вже деякі вміння мають, але через те, що не вистачає досвіду, маємо, що маємо. Мені приносить задоволення те, що дітям подобається, вони стараються, навіть якщо вони бачать, що рахунок розривний, але грають до кінця.
Після гри дитячих команд на майданчик вийшли більш дорослі баскетболісти. Проти господарів із БК «Ріко» грали вихованці старшої вікової категорії полтавської СДЮСШОР № 2. У цій грі про себе нагадав герой одного із недавніх випусків проекту «ТОП-СПОРТ» Андрій Лебідь. Завдяки своєму стрибку він єдиний, хто у цій ситуації дістав м'яч, аби гра відновилася.
Дуже гарна гра, корисна для досвіду. Хлопці були трохи старше нас, але ми теж дали достойну боротьбу. Кожен з нас зіграв на максимум. Дуже було важко грати, оскільки зал непривичний, кольця інші. Дуже часто не летіло, але ми все одно забили свої очки.
У цій грі господарі майданчика одразу захопили ініціативу у свої руки і з кожною атакою збільшували відрив у рахунку. На велику перерву команди пішли за рахунку 34-11. Після третьої десятихвилинки гравці БК «Ріко» вдвічі збільшили свою перевагу, а у підсумку матч завершився із перевагою команди з Горішніх Плавнів у 50 очок – 84-34.
Дякую збірній Полтаві, хоч вона юніорська, до речі, дуже гарні спортсмени, фізично, технічно вправні. Можливо, ми трішки були сильніші, тому що в нас більше досвіду в цій справі. Ми трішки швидше впорались з нападом і в защиті краще відпрацьовували, але в цілому, незважаючи на такий результат, збірна Полтави юніорська показала дуже гарний результат. Тому дякую і тренеру збірної Полтави, і нашому тренеру за організацію цього матчу. І надію, що в майбутньому ми будемо тільки рости вгору і тренуватися, і покращити свої результати.
Це такі ігри, які перед важливими стартами. З Полтави приїхала команда юнацька, але вони виступають в чемпіонаті України, тому їм добра гра була перед їхніми змаганнями, і ми підготовку ведемо до чемпіонату області, тому для нас, хоч ми трошки посильніше були, але якісь елементи у нападі, у захисті розбирали, намагалися зробити їх у грі. Тому гра для мене, ну, Вдалося для тренерських настанов подивитись, тому дуже добре. Тут не важливо було, який рахунок буде, нам було важливо подивитися їх, щоб хлопці побачили, де ті моменти, на які я звертаю увагу на тренуваннях.
Баскетбольний клуб «Ріко» наразі готується до старту у чемпіонаті Полтавської області. Ця першість розпочнеться у середині квітня, і до цього часу команда із Горішніх Плавнів намагатиметься ще більше вдосконалити свою гру завдяки товариським матчам та тренуванням.